Друзі, усім привіт! Зараз це просто спонтанне відео по тим питанням, які мені часто задають в інстаграмі. А саме, як примикати мисливську собаку з подразників, тобто від полювання на котів, на собак, на інших подразників, і як це взагалі робиться на полюванні, і чому, наприклад, робоча мисливська собака, якою правильно займатися, розуміє різницю між полюванням на дику тварину, повинна розуміти, і полюванням на свійських тварин, тобто там кіз і так далі. Тобто на свійських тварин мисливська собака не повинна реагувати. І це все не просто робиться при народженні, дається собаці при народженні, це все дається завдяки тренуванням. І коли ми поступово собаці пояснюємо, що є добре, а що є поганим. Далі я буду наводити приклад. Ми гуляли в парку, і тут у нас в парку є миші, є лавочки, в яких миші базуються, і інколи Айвуха їх знаходить, полює на них. І от відпрацювання, переключення з подразника на гру, наприклад, просто відволікання, це все я буду показувати спонтанно у цьому відео. Тому гарного перегляду.
Пес тобі друг, пес тобі друг, не перенести біду без скубіду. Пес тобі друг, пес.
Ось вам приклад мисливця ягдтер'єра. Тут в парку такі ось лавочки у нас стоять, і там в них мешкають миші. От ми просто проходили повз цієї лавочки, і Айва учуяла запах миші, і все, у неї почалося полювання. Айвуха, ти її не достанеш. Ага, конечно. Тобі прийдеться просто всю лавочку переживати. Да? Так, і зараз, друзі, ми спробуємо Айвуху відволікти від цього полювання. Ну, як спробуємо? Я вам просто покажу, як я відволікаю ягдтер'єра. Тобто тут потрібно працювати в двох напрямках. Це заборона певних дій, це відпрацьовується окремо, і також реалізація мисливського потенціалу завдяки, наприклад, грі.
Тобто потрібно вчити ягдтер'єра переключатися. Зараз я відійду. У нас є відпрацьована команда по свистку. І тоді я буду намагатися з нею пограти. Вона просто не звертає на мене увагу. Да, супер. Або ми. Стой! Назад! Зараз або ми повинні дозволити їй піти і опять займатися своїми справами, або відволікти її на іншу гру. Ну, я зараз дозволю їй піти. Вперед! І так, наприклад, працює тренування на самому полюванні. Коли собака розуміє, що за виконання команди вона знову отримує можливість полювати на того звіра, на якого вона хоче. В міських умовах нам потрібно цей потенціал перенаправляти у гру. Зараз те, що я вам рекомендую, це в основному працює з мисливськими собаками, особливо з такими, як ягдтер'єр, у яких інстинкт полювати дуже-дуже сильний. Так, і зараз ось, наприклад, я її позву по свистку. Я запропоную їй м'ячик, якщо вона його не захоче, тоді буде заборона йти туди, куди вона хоче, і знову переключення на гру. Ай, молодець, супер, хорошо. Ай, диви, що у мене є. Дивись, яка штука у мене є. Диви, який м'ячик. Нет, туда нельзя. А, да-да-да. Ай, хорошо, хорошо. Давай, взять. Вперед, вперед, вперед. Все, и так вот мы її відволікли. Туда нельзя. Все, все. Пошли, пошли, пошли. Давай, давай, идем, идем. Давай, давай сюда мячик. Ай, хорошо, хорошо. Тобто ми повинні бути для собаки більш цікавими. Да, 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 да. Ай, хорошо, хорошо, хорошо. Все, ми її відволікли від тої миші. І таким чином нельзя туди. От вона все туди хоче побігти, але є заборона тих дій і можливість собаки реалізовувати свій мисливський потенціал в грі. Собака вибирає, тобто, що їй зараз робити? Ну, ослухатись мене і побігти туди, куди я заборонив, або продовжити зі мною гру і отримати краще позитив. Вона вибирає позитив.
В такому от контрасті навчаються і мисливські, і спортивні собаки, та й службові собаки теж. Цей контраст дає 100% слухняність в реальних умовах, не в яких-то замкнутих умовах, де там, наприклад, спортивна площадка, а в умовах міста, в умовах полювання, в умовах яких-то екстремальних. Цей контраст дає 100% результат у дресируванні. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на мій інстаграм, і я буду далі вам щось цікавеньке розказувати. Продовжуємо грати. Давайте, пока-пока.